Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію. Розвиток дрібної моторики як основа мовленнєвого розвитку. Чому дрібна моторика така важлива? Розвиток мовлення дитини тісно пов'язаний із розвитком її дрібної моторики, рухів пальців і кистей рук. Нервові центри, що керують рухами пальців, розташовані поруч із центрами мовлення. Тому, коли дитина активно працює руками, одночасно стимулюється і мовленнєва зона мозку. Розвинена моторика допомагає дитині краще вимовляти звуки, будувати фрази, збільшує словниковий запас і покращує загальну готовність до навчання. Основні завдання розвитку дрібної моторики – формування точних та координованих рухів пальців, розвиток сили та рухливості кисті, стимуляція мовленнєвих зон мозку, збагачення словника через супровід дій мовленням, підготовка руки до письма, навчання в школі. Що має насторожити? Батькам варто звернути увагу, якщо дитина уникає ігор з дрібними предметами, погано тримає ложку, олівець, пензлик, має напружені або навпаки в'ялі кисті та пальчики, швидко втомлюється у ручних видах діяльності, відстає у мовленнєвому розвитку. У таких випадках обов'язково проконсультуйтеся з логопедом. Як батьки можуть допомогти вдома? Перше. Пальчикові ігри та гімнастика. Сорока ворона, ладусі, два брати та інші римівки, кулак, ребро, долоня, кільце. З пальців почергове, почергове постукування кожним пальцем. Порада: супроводжуйте рухи віршами, пісеньками. Це посилює мовленнєвий ефект. Друге. Ігри з дрібними предметами. Нанизування намистинок, макаронів, пуговиць, сортування круп, квасоля, горох, гречка, перебирати камінці, мушлі, гудзики. Завжди контролюйте безпеку. Третє. Малювання та творчість. Малювання пальчиками, ватними паличками, губкою, штампування, ліплення з пластиліну, тіста, глини, виривання паперу, м'яття серветок, аплікації. Четверте. Побутові дії, що розвивають моторику. Застібання гудзиків, блискавок, зав'язування шнурків, переливання води ложками, стаканчиками, відкручування кришечок, переміщування, пересипання. Ігри для сили рук та рухливості кисті, перекочування маленького м'яча між долонями, стискання гумових іграшок, гра з прищіпками, робота з гумками-резинками. Шосте. Мовлення і моторика разом. Важливо озвучувати всі дії. Ми катаємо кульку, стискаємо прищіпку, ліпимо колобок. Це допомагає дитині пов'язувати рух і слово. Запропонуйте дитині повторювати слова, звуки, короткі фрази під час гри. Займайтеся регулярно хоча б п'ять-десять хвилин на день. Обирайте вправи, що подобаються дитині. Хваліть за кожен маленький успіх і не примушуйте. Розвиток має бути в радості та грі. Поєднуйте дрібну моторику з мовленнєвими завданнями. Назвати, описати, порахувати.